Вони вбили поліцейського і намагалися втекти за кордон. З'явилися деталі затримання військових, що напали на поліцейських на Вінниччині. Також стало відомо, що перевозили в авто нападники. Зокрема, вилучено пістолет, з якого було вбито копа. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Також хочу, аби Україна знала про двадцятирічного поліцейського, тому залишіть ваш коментар. Слава Максиму Зарецькому. До речі, він був єдиним сином у сім'ї. Сьогодні зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі.
Я все опускаю.
Опускайте. Та ти що? Йошкін.
Все, бачите, далі у нас нормально.
Спасибо, що ви нас спинили.
Так, машина ваша?
Дивіться, а
Це відео з бодікамери поліцейського Максима Зарецького. Він виконував свою роботу, перевіряв документи та транспортний засіб. На початку розмови поліцейський попросив пред'явити документи на транспортний засіб, після чого чоловіки у салоні почали активно шукати техпаспорт. Потім поліцейський оглянув багажник автомобіля, у якому, за словами одного з злочинців, були особисті речі. При цьому сумки були щільно закриті, тому пасажир, який перебував на вулиці разом із поліцейським, попросив у водія ножа, щоб відкрити сумку. В один момент нападник спробував змінити тему розмови і поставив запитання про службовий автомобіль, а потім раптово втік і повалив на землю поліцейського. Після цього пролунала серія пострілів, і зловмисники втекли з місця злочину на своєму авто. Блогер Андрій Смолій у себе в Телеграм опублікував інформацію про підозрюваних у вбивстві поліцейського. Йшлося про батька та сина Васілаки Валерія Трохимовича, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, та Васілаки Віталія Валерійовича, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Підозрювані у розстрілі поліцейських у Вінницькій області мали намір покинути територію України. У зусиллях з викриття нападників брали участь усі правоохоронні служби. Про це розповіла речниця Національної поліції України Олена Бережна в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини». Затримання злочинців відбулося двадцять першого квітня на Одещині. Всі служби працювали над тим, щоб викрити нападників. Так, їм загрожує довічне ув'язнення. Перебували вони в закинутій будівлі та мали намір поїхати за кордон, розповіла Бережна. За її словами, причиною нападу на поліцейських було те, що, за словами затриманих, вони перевозили бойові гранати. Однак реальні обставини події буде встановлено під час слідства, коли будуть знайдені речові докази. Вона зазначила, під час затримання цих військовослужбовців, батька та сина, одного з них, а саме старшого, було поранено. Чоловікові була надана необхідна медична допомога в лікарні, він не перебуває.
Що стосується їх статусу, то перевіряється їх причетність до розвідувально-диверсійної групи. Причини їх вчинку і нападу на поліцейських будуть встановлені слідством, сказала речниця.
Ворота до вказаного гаража знаходяться в чинному стані. Е, В подальшому для збереження відбитків пальців рук та інших речових доказів також наявна, наявна пляма та патьоки речовини бурого кольору. Давайте, можливо, так от підсвічу, буде краще видно.
Перевозили нападники як боєприпаси, так і гранати. Вони вже сказали, де перебувають скинуті водоймища гранати в ящиках. Уявіть собі, зараз на місці працюють криміналісти, слідчі та водолази. Що стосується зброї, з якої був застрелений поліцейський, то на даний момент ми розуміємо, де цей пістолет. Знаряддя вбивства вже вилучено. Все буде долучено до матеріалів кримінального провадження, розповів очільник ем ве ес Клименко. Також він зауважив, що стрільцям вже вручили підозру. І от щойно відбулося засідання щодо запобіжного заходу. Тримання під вартою на два місяці без права внесення застави. Такий запобіжний захід двадцять другого квітня обрали у першому підозрюваному у нападі на поліцейських. Справи чоловіків розглядають окремо. Прокурор Богдан Луценко клопотав про такий запобіжний захід. Тримання під вартою без права внесення застави. Суддя Костянтин Гуменюк, дослідивши матеріали справи, дійшов висновку: є достатні підстави вважати, що підозрювані можуть вчинити нові злочини, вплинути на свідків, перешкодити ходу розслідування та втекти з країни. Тому суд постановив обрати чоловікові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів. Захищає інтереси підозрюваних у суді адвокат Дмитро Яковенко.
Що случилося? Скоро бігом!
Та тихо, сядь, сядь в машину.
Скоро бігом! Скоро бігом!
Сядь в машину.
Скоро бігом! Почекай, скоро бігом!
Сядь.
Що случилось?
Сядь в машину.
На жаль, Максима Зарецького не вдалося врятувати від отриманих поранень. Він загинув на місці. Хлопець від двадцять першого року навчався у Національній академії внутрішніх справ. Він півтора роки служив у секторі реагувань патрульної поліції номер один Бершадь Гайсинського райуправління. Без єдиного сина залишилися батьки чоловіка. Він був патріотом, надійним товаришем, сумлінним та відданим справі правоохоронцем. Назавжди у небеснім строю, йдеться у дописі поліції. Його напарник, капітан Максим Шарапанський, отримав поранення і зараз перебуває у лікарні. Загрози його життю немає. Як насправді все відбувалося, можете переглянути в телеграм-каналі Rostyslove Production, адже YouTube не пропускає усе відео в етер. Вічна пам'ять поліцейському Максиму Зарецькому.